Леся Українка. У маленькій хатинці. У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитинка маленька. У віконце очинене линуть в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала, а як приспала його, утомившись, край його, і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівні, і крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку, і у віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку.